Вітаю, друзі! Скажіть, хто з вас любить сирники так, як люблю їх я? Особливо, якщо це не банальні, а дуже цікаві сирники. А сьогодні у мене для вас є справжнісінька насолода – сирник матусині цьомки. Там, у товщі ніжної сирної маси, ви побачите ароматні та яскраві ягідні острівки. І усе це між двома тонесенькими, хрумкими та ніжними прошарками торф'яної крихти. Усе просто, легко, швидко і із абсолютно доступних продуктів, тож гайда готувати. Перш за все приготуємо ніжну торф'яну крихту. Вона отримала таку назву, бо розкришується у руках, наче торф. Отже, просійте чотириста грамів борошна. Досипте до нього сорок грамів якісного смачного какао. Від смаку та аромату какао буде залежати смак нашої крихти. Перемішайте усе лопаткою до однорідності. Зауважте, що у цю крихту не йде розпушувач. Її ніжність буде залежати від жиру і правильної технології приготування. Отже, докладіть до сухої суміші двісті п'ятдесят грамів смальцю кімнатної температури, нарізаного невеликими кубиками. Смалець надасть спеченій крихті особливої ніжності, але ви можете за бажанням замінити смалець на якісне масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Заміна на маргарин найменш бажана, це суттєво вплине на смакові якості виробу. Отже, перемішайте смалець із сухою сумішу і руками швидко розімніть ось до такої крихти. На це піде десь приблизно одна хвилина. Важливо, щоб цей процес відбувався швидко. Досипте сто п'ятдесят грамів дрібного цукру і дуже швидко ще раз усе розітріть. У нас утвориться ось така так звана торф'яна крихта. Ні в якому разі її не можна вимішувати до утворення однорідного тіста. Тепер цю суміш розділіть на дві нерівні частини, дві третіх та одну третю. Заздалегідь підготуйте форму. У мене це розсувна форма розмірами двадцять на тридцять сантиметрів з високими бортиками, дно якої застелене якісним пергаментом. Більшу частину суміші рівномірно висипте на дно форми. Старайтесь, щоб ніде не залишилося порожніх проміжків, а товщина крихти усюди була більш-менш однаковою. Поки ми будемо готувати сирну масу, форму з крихтою можна помістити у холодильник. Для сирної маси візьміть вісімсот грамів кисломолочного сиру. Він має бути достатньо жирним, не надто сухим, але і без зайвої сироватки. Докладіть до сиру шість яєць, триста грамів цукру, двадцять грамів ванільного цукру, тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю та сто п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток.
Далі нам потрібно усе подрібнити блендером до абсолютно однорідної кремоподібної маси, тому блендер тут нехай попрацює гарненько. Рівномірно вилийте сирну масу на підготовлену крихту. Розрівняйте її лопаткою, слідкуючи, щоб усі кутки були заповненими, а товщина усюди була більш-менш однаковою. А тепер прийшов час підготувати наші ягідні цьомки. Для цього візьміть двісті п'ятдесят грамів полуничного пюре. Це просто подрібнені блендером ягоди полуниці. Докладіть п'ятдесят грамів цукру та тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішайте усе ложкою до однорідної маси. Слідкуйте, щоб не залишилося грудочок крохмалю. Аналогічно приготуйте суміш із двохсот п'ятдесяти грамів подрібненої чорної смородини, п'ятдесят грамів цукру та тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю. Як бачите, маса зі смородини вийде дещо густішою, ніж полунична. Проте ви можете обирати смак ягідних цьомок на власний смак. Наприклад, можна взяти пюре малини, ожини, чорниці, вишні чи абрикосів і комбінувати їх за власним смаком. Головне, якщо візьмете малину чи ожину, то попередньо протріть пюре, щоб відділити кісточки. Отже, перекладіть кожну ягідну суміш у окремий кулінарний мішок. Надійно закріпіть кінець мішка. Я для цього використала гумку. Перед початком роботи кінчик мішка слід буде обрізати. Отже, тримаючи мішок вертикально до сирної маси, у хаотичному порядку витискайте ягідну масу всередину сирної, заглибивши носик мішка всередину сиру. Кожен раз витискайте приблизно одну-дві чайні ложки ягідної маси. Далі продовжіть роботу із полуничною масою. Це буде дещо важче, оскільки вона виходить рідшою і надто швидко буде витікати з отвора. Тому тут на майбутнє або слід зробити зовсім невеличкий отвір у кулінарному мішку, або злегка прогріти цю масу у сотейнику до шістдесят-шістдесят п'ять градусів Цельсія, щоб вона злегка загусла, і лише потім помістити її у кулінарний мішок. Але якщо добре приноровитись, то із рідкою масою можна впоратись. Верх рівномірно посипте торф'яною крихтою, яка у нас залишилась. Нагадую, що це буде одна третя частина від усієї маси крихти. Усе, в духовку його! Отже, середній рівень духовки, режим верх-низ без конвекції. Випікайте за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно одну годину до готовності.
У готового пляцка верхня крихта буде хрумкою, сирна маса має стати достатньо густою. Повністю охолодіть пляцок на столі, а потім не забудьте накрити харчовою плівкою і помістити у холодильник на ніч, для того, щоб сирна маса визріла і стабілізувалася. А також поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, адже я завжди рада зворотньому зв'язку від вас. А ось і наш красень. Вага пляцка майже три кілограми, висота п'ять з половиною сантиметрів. Визрівший пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Нарізані шматочки гарно тримають форму. У ніжнесенькій сирній масі ви побачите яскраві та ароматні полуничні і смородинові острівці, які так смачно їй пасують. Справжнісінькі матусині цьомки. Це цікаво, красиво і смачно. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.